Цікавий факт: шум – це ворог вашого інтер'єру. Якщо ваш будинок схожий на концертну залу, де кожен звук відгукується у стінах, то ви точно не одні такі. Але є спосіб це змінити. Звукоізоляція – це не тільки для студій чи офісів, вона потрібна і вдома. Технології звукоізоляції дозволяють зробити приміщення більш комфортним та спокійним. Уявіть, як чудово було проводити вечір, коли нічого не відволікає від вашого улюбленого фільму. Сучасні матеріали для звукоізоляції можуть бути інтегровані у стіни, підлогу та навіть у меблі, що дозволяє знижувати рівень шуму. Вибір матеріалів, таких як спеціальні панелі, килими чи тканинні штори, може значно покращити акустику приміщення. Тепер сусіди не дивитимуться на вас коса у ліфті після бурхливої ночі у вас удома, бо чути вони цього не будуть, як і по суті ви їх. А ви намагалися зробити свій будинок більш тихішим? А які ж методи звукоізоляції знаєте ви? Поділіться у коментарях.